Усім привіт! І здоровенькі були. Дивіться, квіточки наші ще тримаються, гарненькі, ще тут одна буде. Хоча вже одні відцвіли. І друга. Одна квітка відцвіла, появилася друга стрілка, але вона щось зігнулася, я підперла її годинник. Сподіваюся, що вона дійде до кондиції зігнена. У нас сьогодні субота. Я збираюся на зумбу. А це Марія мені купила піжаму від Victoria's Secret. У них тепер були великі сейли. Вона так коштує 76 доларів чи що. А <clears throat> у ці дні віддавали за 45. Марія взяла мені. Ну і я така в собі вся в роздумах. Це мідіум розмір. Такий трошечки, ну якби впритик. Хотілося б бути, щоб було трошечки більше. Large було би велике, а мідіум гей би замале, ну але не знаю. Я в роздумах, залишати чи не залишати таку красу. Степан на кухні щось там капусту квасить. І наша монстера у всій красі. Скоро вийдуть знов свіжі листочки. Не знаю, взимку вона спить, чи все рівно росте. Побачимо. У нас гарно, сонячно, але прохолодно. 17 буде лише. Тепло закінчилося.
А куди ми в суботу зранку? Всі знають і всі пам'ятають. Танцювати, дівчата. Рухатися. Рухаємося тепер, поки можемо, <clears throat> щоб надовше стало. І я не ходжу на ці танці, знаєте, задля якоїсь розваги. Хоча це також присутнє. Я втікаю з дому від ліні. Лінь — це саме <laughs> найстрашне, що може бути в житті. І з роками вона стає така більш серйозніша, потужніша. І того від неї треба втікати, не лінитися, рухатися, <clears throat> робити якісь вправи, не сидіти вдома. Я працюю з дітками, і ви знаєте, дуже нелегко, особливо з двома такими маленькими. Але часом заставляєш себе і думаєш, ну працюй, працюй. Це зарядка, це рух, це підняття, знаєте, якихось тяжестей.
Щось важкого, це згинатися, це бігати, це завжди добре для здоров'я. Це важко. І собі не раз ловлю себе на такій думці, що більше не піду на дітей. А потім сама собі відповідаю, а куди ж ти підеш? Куди ж ти підеш? З маленькими дітками важко, бо вони бігають, лізуть, падуть, плачуть, б'ються. А з старшими дітками тут зовсім інша проблема. Їх треба возити, розвозити. Діти тут вдома не сидять. Американські діти. Вони після школи закидають ті торби, як встигають поїсти добре, а як не встигають, то їдять отако в машині ззаду. І поїхали. Поїхали, і поїхали, і поїхали. То хокей, то теніс, то плавання, то ще щось, то ще щось, то ще щось. Я ось туди, коли з хлопцями працювала, то ще як були вони дітками, то нічого, завести там у садочок, з садочка. А потім, коли попідростали, ви знаєте, я накатувала до 200 миль за тиждень. Що мені було обідно, що мені за ці милі і за цей бензин ніхто не доплачував. Тут є й таке. Тут почнеш щось просити, скажуть, не подобається, йди, ми знайдемо другу. А працювати треба було, і під таким якимось страхом викатувалася з тими дітками до ночі. <clears throat> Зараз отако осінь, зима, темно стає рано, а вони йдуть десь. Ніч на дворі, а я їх збираю, кладу в машину вночі, десь їдемо, вночі вертаємося. Це було дуже тяжко. Я вже лише тоді сиділа і думала, чи це мені все життя тут розвозити в цій Америці всіх, чи це колись закінчиться. Правда, це закінчилося. З маленькими дітками нікуди їхати не треба. До якогось часу. А потім вони все рівно в 3 рочки йдуть у садочок, возять батьки тут, де зараз я. А де батьки не можуть везти, знову починаєш возити. І знов, і знов, і знов, і знов. Та дехто дівчата працює тільки до того часу, поки не треба возити, а потім шукають таку няню, яка возить. Та й таке тут, знаєте, тут нічого нема легко і з неба нічого не паде. Доляри на деревах не ростуть. Їх треба заробити і заробити важко. Ніхто не хоче платити багато грошей, всі стараються по мінімуму.
А вибити якусь копійку важко і страшно. Тому що бесіди про добавляння зарплати ніхто не любить. Кожний думає, що він платить тобі те, що ти заробила. Бензин у нас 2,71. Ой, треба заправитися. Іду заправитися. Коли я ще заправлюся, як не по дорозі на зумбу. Hello. Good morning. Please, regular fill up карта.
Regular fill up.
Yes.
Cash, credit?
Credit. Дідик ще не дочуває. Так що такі тут справи. А бензин тут задурно також ніхто ніколи не давав. А там я заправлялася раз у тиждень, раз у 10 днів, тому що треба було їздити. О, sorry. Забуваю відкривати цей бачок. Холодно зранку. І тому треба добре думати, який вік дітей вам по душі більше підходить. Якщо ви мобільні, ой, кицька чорна побігла маленька. Якщо ви мобільні, то можна і на дорослих дітей йти. Якщо ви не мобільні, то тільки на маленьких дітей, а то ще й з проживанням. І зараз дуже багато є об'яв, що шукають жінок тільки з проживанням. Чому вони хочуть тільки з проживанням, я не знаю. Так, щоб була, знаєте, дармова робоча сила і вдень, і вночі. І вдень, і вночі. Хоча декотрі хочуть тільки без проживання. Ну, це ще залежить, напевно, від того, чи є де ту няню класти спати, чи є місце для неї, кімната. Всі живуть по-різному. У когось є забагато місця, у когось є замало місця. Тому кожен шукає під себе няню. Дехто, бачу, пишуть, мають і троє дітей. Дехто шукає до немовляти, до шестимісячних, отут недавно в саміті була об'ява.
Thank you.
Thank you. Have a good day. Так що у кожного тут свої заморочки. І думати треба добре, на яку роботу йти. А якщо ви таки вже пішли і ця робота вам не підходить, то збирати манатки і тікати. І тікати, і не думати. Тому що якщо ви попали до нетрібних людей, то вони не зміняться. А таких тут вистачає. Вистачає, звичайно, і нормальних. Но все треба мати щастя. Хтось попадає з першого разу добре, а хтось з 10-го не може знайти собі по характеру. Це не значить, що погані ті. Можливо, у вас щось з характером. Не дуже завишайте планку. Заробити можна на любій роботі. Все залежить від того, як ви гроші витрачаєте. Витрачати гроші також треба вміти. З розумом. Тут з розумом, з розстановкою може вистачати на все навіть. Ну йди, йди, от чого ти їдеш? Посеред дороги їде він. Гроші можна заробити і допомогти і своїм, і хто там залишився вдома, і всім, хто цього потребує. Потрошечки, не балувати. Бо можна розбалувати на свою голову. Ну що ж ви, люди, ще спите? Мені на зумбу. Кивайтеся. Дивіться, у нас уже тут дерева стоять голі. Все, посипалися. І листя навіть зібрали. Оперативно працюють. Це з лівої сторони. З правої сторони дерева ще мають листя. Різні дерева по-різному скидають, роздягаються. Сонячно. Оце ще гріє якось душу. Оцей кущ червоний, що я вам казала. Палаючий кущ.
Треба сьогодні йти далі на закупи. Треба риби. Треба, як завжди, овочі та й фрукти.
Попередня група закінчує урок. Також непоганий урок на розтяжку. Дівчата лежать, розслабляються. Музичка грає легенько. Тягнуться зранку, це дуже добре.
Все, зумба bye-bye. Дівчата прощаються. Вчителька у нас шикарна. Шкода, що тільки один раз до неї ходжу. Зумба — це не значить тільки латиноамериканські танці і музика їхня. Це різний набор. Оце мені подобається, що вони не зациклюються на чомусь одному, дають різну тематику, різну швидкість на любителя. Але працювати треба. Махати руками і ногами і крутити <laughs> одним місцем. Ну, не задурно ж прийшла зранку, правильно? Треба відпрацювати. Гроші заплачені, то треба гроші відбирати, щоб все йшло в здоров'я.
Я прийшла в аптеку за ліками своїми, і мені треба купити псіліум, у мене закінчився. Але тут бачу здебільшого зі смаками апельсиновий смак, смак, смак апельсиновий. Знайшла і ось такий. Але тут пише, що цей sugar free є 4 в одному. А цей real sugar тут є. Якийсь все рівно є sugar, хоч воно і натуральне. Треба думати.
У нас сонце світить та не гріє. Взяла я все-таки цей псіліум, який без смаку. 30 доларів, що коштує. Дорогий, але його вистачає надовго. І взяла Milk Thistle. Може, ще хто не знає, дівчата, Milk Thistle – це наша розторопша для печінки. Одну береш, одну в подарунок. Треба чистити час від часу печінку. Все, погнали додому.
Білки починають пробувати наш гарбуз. Вони ж не можуть просто так це все лишити. Киця у нас сидить, дивіться, прийшла, спить у нас. Ой, кичуня, не бійся. Втекла. Бачила мене, втекла. На сонечку гріється.
Вогники я свої повиключала. Горіли тільки на Хеллоуін досить. Зараз піду на почту і відправлю насіння чорнобривців для Галинки з каналу «Несе Галя воду». І майори я її зібрала також. Тут чорнобривці є різних видів. Одні є такі темні, і ось тут ще є парочку її зібрала, які є такі жовті. Це я з роботи взяла. Так що зараз це запакую і відійшлемо у Пенсільванію. Насіння збирала з самих високих чорнобривців, бо Галинка хотіла таких високих чорнобривців, низькі в неї є низькоростуші, то самі високі. Сподіваюся, що так і буде. І ці також у мене високі, це їх хватить засіяти пів Пенсільванії цими насіннями і цими квітами. Сподіваюся, що розцвітуть гарно.